Ти назвеш мені ім'я юної леді, котру зустрів у далеких мандрах?
Я не розумію.
На перегонах ти казав, що ніколи не був самотнім, от я й подумала.
Я не почувався самотнім у мандрах. Я постійно вів розмови з тим, з ким знайомий уже давно. Я збагнув, що ніколи не знав ту людину, себе самого. І я маю подякувати тобі. Твої листи мене підтримували. Я думав, якщо Пенелопа бачить мене таким, то і я спробую. Мене дуже відволікала міс Томпсон. Тож я прогнав дурні думки, зрікся жінок і кохання, вирішив повністю зрозуміти себе, перш ніж повернутися у світ.
Отже, ти зрікся жінок?
Принаймні поки що.
Але ж я жінка.
Ти ж, Пен, ти не рахуєшся. Ти мій друг.
Звісно. Твій друг. Я рада це чути.